26 червня у середній загальноосвітній школі №2 провели зустріч батьків з адміністрацією навчального закладу. Обговорювали переведення сюди учнів зі школи №1 та вибір форми навчання. Мати четверокласника Юлія Война розповідає, її син ходив у школу №1. Однак через відсутність там укриття тепер навчатиметься тут, у першу зміну, що, каже, для них незручно.
Це дуже складно, тому що буде навчання кожного дня, тому ми будемо ще думати і приймати рішення, підлаштовувати свою роботу або її міняти. Діти всі різні, хтось може самоорганізуватися, а комусь це важко і потрібна допомога. Особисто мій син, він хоче йти до школи.
Очний освітній процес організують у дві зміни. У першу навчатимуться учні перших-четвертих класів з 8 до 11:25. Друга зміна для учнів п'ятих-11 класів. Їхні уроки триватимуть з 12 до 16:25. Після очної частини у дітей буде перерва та продовження навчання вже у дистанційному форматі.
Якщо на паралелі два і більше класів, тоді відбудеться ротація. Ті батьки, які забажають навчатися за дистанційною формою, будуть об'єднані в один клас. Ті батьки учня, ті учні, які будуть бажати навчатися за очною формою, будуть об'єднані в інший клас. Там, де один клас на паралелі, там, звичайно, ситуація складніша. Там треба батькам виважено прийняти рішення і обрати для себе одну форму для всіх.
Мати третьокласниці Ольга Шахін розповідає, її донька навчатиметься очно.
Очень хотим учиться дальше, но именно в школу, потому что, как показывает то, что мы имели в прошлом году, мы вообще не ходили. Это очень неудобно. Это бестолково, я бы сказала так, потому что дети предоставлены сами себе, родители не всегда могут сидеть их контролировать, и получается образование у нас просто ради буквы. И это, ну, мне это не устраивает.
Дев'ятирічна Ясміна переходить до третього класу. Каже, дистанційне навчання їй вже не подобається.
Це було дуже довго. Дивитися на екран, хотілося відійти кудись, але урок іде і не можна. Краще було у школі. Хоча б я бачу вчительку, я не через екран з нею спілкуюся.
У Дніпрі 154 заклади середньої загальної освіти. З них, за інформацією завідувачки сектору соцзахисту Інни Васильєвої, тільки 116 мають укриття.
Школи можуть переходити на очне змішану форму навчання за умови перебування дитини в закладі освіти. Можливо, тільки тоді, коли Створені умови, тобто є укриття.
Під час повітряної тривоги учні будуть спускатися в укриття, але освітнього процесу там відбуватися не буде. Будуть лише заняття з психологом організовані, педагог-організатор буде проводити якісь заходи для того, щоб трішечки емоційно розвантажити дітей і для того, щоб вони не лякалися.
У школі номер 1 навчалося 770 учнів. Усіх їх перевели до школи номер 2, де було 620 учнів. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.